Ставимо родподіка. Хто за ним скучив, сьогодні побачитесь. Получили першу покльовку. Бистро він у тебе взяв. А тут можна жити і двоє, і троє суток.
Риба на першому забросі.
Помідорчик спрацював. Це вони такі повиростали, їх тут уже небагато. У нас покльовочка. Ну що, щось будемо варити на вечерю.
Не надо меня снимать.
Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні ми на рибалці в Олександрівці. Це водойма Олександрівка 3. Будемо ловити сьогодні товстолоба. У нас сьогодні дві резинки. Ще попробуємо на донну снасть. Ну, звичайно ж, завеземо снасті на коропа під той берег, під камиш. Буду завозити завоз на лодки. Але шансів піймати коропа небагато. Короп зараз не дуже охоче клює. Можна сказати, зовсім не клює. А от товстолобік прокльовує. Так що сьогодні зробимо ставку більше на товстолоба. З нами сьогодні на рибалці капітан, ловить тут поруч, так що хто за ним скучив, сьогодні побачитесь. Будемо ловити добу з ночівлею. Таке сьогодні, бачите, у нас шикарне місце серед дубів, в тіньочку. Ми навмисно сюди приїхали, бо спека стоїть за 30 градусів. І десь висидіти на сонці практично нереально. Ну а тут можна жити і двоє, і троє суток. Отже, збираємо снасті на коропа, роботи попереду ще багато. Далеко не тікайте, я вас погукаю. Прикормочку, друзі, на коропа будемо використовувати полуничну. Сьогодні півпачки засиплю. І прикормка універсальна. Це в мене ще з того року. Вона з таким смаком печива. Ну, така прикольна штука. Помішаю 50 на 50, по півпачки того і того. Якщо мені не хватить, я тоді добавлю. Ну, я думаю, що мені хватить. Тут кльов особо не такий, що я буду часто перезакидувати. Так. І фішка. Можна любу полуничну прикормку, у мене фішка.
Ще прикормкою, друзі, ми запасаємося ще взимку, коли йдуть скидки хороші на оці всі товари. І лежить вона у нас аж до літа. Так. Тепер це все діло ми розбавимо.
Ліквіди давай.
Давай. Розбавимо таким натуральним ліквідом. Так. Це юшка така з вареного гороху. І прямо отак от зернових теж сюди. Це у нас буде прикормка на кормушку. Ви пам'ятаєте, ми крутимо здорові такі здорові шари. І туди кормушку всередину. О, хорошо увлажнив. Ну, зараз постоє, набереться вологи. Стане таке. Я думаю, можна зернових іще сюди сипнути. Так. Ну і додамо трохи. Світа нам поможе. Світа, привіт.
Привіт.
Добавимо трошки атрактанту слива. Отак, бачите, який красивий колір. Це, друзі, смак сливка. Буде у нас короп сливку полюбляє. Прикормка буде полунична, атрактант сливовий. Такий буде компот для коропа. Це все перемішуємо. Хватить нам цієї прикормки, я думаю, аж на добу. Ну, якщо буде шалений кльов, тоді, звісно, ще додамо. Все. Хай стоїть тут тінючку. А ми займаємося другими справами. Резинки у нас вже стоять. Позавозили. Свята плотву сидить лове. Ми займемося поки короповими снастями.
Поставимо родподіка. Чим мені подобається це місце, що воно двойне. На одному можна поставити снасті на коропа. Поставимо родпода, а тут резинки. Дуже зручно. Кайфово, коли так багато місця, нічого друг другу не мішаєш. А ще немаловажно, що тут тіньочок.
Ну що, все нормально, просто, наверное, там сів і упав оце.
Не знаю, зараз подивимося. Влад уже кричить, у нього товстолоб є, у нього пацак маленький. Якщо там здоровий трофей, то будемо тягнути моїм. Що він уже тут?
Та ні, я тільки ось і починаю, тільки камеру настрою.
А, бистро він у тебе взяв.
Маненьке щось. Бачиш, на перший. Хватило. Я і подсаку ще не розмотав. І це на короткі ці.
А короткий повод?
У мене ця резинка на коротких та на длинних. Та отпускний.
Да, маленький.
Видно, прошлогодній зарибок. Та може і без підсаки я його тут до берега підведу. Тут і їсти.
Да, це якийсь зарибок.
Ах, підмив мене.
Та я взяв би підсаком щось.
Так, а ну, подержь, пожалуйста, леску пару секунд сейчас.
Давай.
Ай, пальчик. Я на камеру хоть засвітю його. Якось риба на першому забросі. То значить, без риби будемо весь цей. Всю рибалку. Спасибо.
Держи. Так, ложний вызов. А ось дивіться, хто з нами рибачив сьогодні.
У нас покльовочка. Покльовочка товстолобіка.
Щось чи є щось.
Є?
Так.
Маленька, мабуть.
Мабуть. І, мабуть, сюди плаває. Ай.
Де потопив всі поплавки.
О. Може,
Клюнуло на корону.
надо буде.
Ну да, поплавків нема, занурився.
А як ти будеш воду?
Ну і що?
Що там, щось є?
Та щось тянем.
Щось є.
Та оце штіль тільки що був, я подивився, товстолоба вокруг поплавків багатенько плава. Дихають. Я вже знаю, як вони дихають. Так придивився, ага.
Глянь сюди.
Последний. То длинный поводок. Ну да, длинный.
Так.
Ну такий. До трьошки.
Угу.
Я ти бачиш куди?
Не трофей.
Пішла і запутала тут.
Оце плохо буде, що
Там сразу.
длинні поводки трохи незручно.
Ну да.
Ну, нічого.
Да, два ще.
Помідор.
Корона.
Помідорчик.
Корона помідор.
Ага.
У мене огірок стоїть, пряжене молоко.
Помідорчик спрацював.
На самий довгий бачу, метровий.
Метр 20.
Метр 20.
У мене крайні від вас теж такі длиннючі.
Новенькі крючочки тут.
А це оці, що ми купили?
Угу. А що воно так тягне? Ну, підтягни, возьми за поплавок. Ти бачиш, якась чи кость пробив.
Ну тут такий крючочок там.
Так, оце первісток десь до 3 кіло. Напевно, є. Гарненький лобік, клюнув десь в обід. Щас скільки время? Часа два, мабуть, да?
Так.
Ну, простояла резинка десь час-півтора. Получили першу покльовку.
2 часа.
Бачите, як він зеленим пилить.
Опять працює помідор. Новинка цього сезону від корони. Бачите, який вдалий вийшов у них планктон.
Чекай.
Це вже не першу рибу ми беремо на цей смак.
Угу. Вчора, мабуть, не було Владіка гороху правильно, да?
Отак от позавозив. Позавозив все. Ну я ж кажу, шансів небагато. А вдруг. Вдруг нам повезе, якщо хоч один шанс є, то чого би ні. Машкара жизни дає. Зараз воно собирав трохи дров та підпалим, хай хоч.
Ну що мошки ці десь улетять. Це кошмар.
Ну, може, зараз він подимить трошки та чуть-чуть розгоне. Тому році скільки було щурів тут.
Угу.
Подивимося, чи є вони, чи ні. Та взагалі не бояться, ходять тут, вилазять. Ну це, звісно, погано. Так от мошкара заїдає і криси. Хороша рибка попалась капітану. Це його рекорд. Він, звісно, в захваті. Ну це той виводок іще. В тому году ми піймали на 17, цей почти 20 вже. Це ще старий виводок. Старий зарибок, так сказати. Оце вони такі повиростали, їх тут вже небагато. Оце кому повезе піймати, то. А зараз, як бачите, він клює. Капітан вже собирається ще оставатися. Понравилось ему тут и место. Ну да, тут шикарно, конечно. И место, и рыбалка. И рыба така водиться. Не детська. А ми зараз розпалимо костерчик. Може, дим хоч цих комах порозганяє. Я вже й бризкався. Ну, бризкалка від комарів трохи допомагає. А так, конечно, машкара це капець. Лізе і в очі, і в носа, куди? Во всі дири, як кажуть. О. Фух, може, поменше їх буде.
Ну що, щось будемо варити на вечерю. Щось будемо варити. Бо зараз туди-сюди і буде темно. А треба вспіть зварити. Та й поїсти, мабуть.